Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупочками в магазині АВРОРА і розказати, які зараз акції діють. Я ось придбала два кондиціонера, бренд Велі, Кіровоградська область виробляє. Такий квітковий аромат із лавандою. Об'єм літр, коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Я думаю, що вони також по акції будуть теж непоганими, ще не пробувала такі. Наступне, що придбала, це ось мій такий улюблений кондиціонер для білизни. Він дуже мені подобається, він дуже економний і зараз дуже класна акція на нього, двадцять сім гривень за літр. Аромат класний, квітковий, ціна просто супер і кондиціонер мені теж подобається. Так, наступне, що я не могла пройти повз, побачила ось такий освіжувач ароматизований, такий парфумований, на водній основі, з орхідейкою взяла. Він класний, мені дуже він сподобався. Аромат просто суперський, коштує тридцять сім гривень. І також є і ще інші аромати, такий морський бриз, цитрусовий ще є, квітковий. Ось я вибрала орхідею, тому що вона дуже класно пахне, просто рекомендую. І ціна взагалі дуже класна, бюджетна. Так, наступне, що придбала по двадцять дев'ять гривень, це ось такий пральний порошок Гала сипучий для ручного прання і для автомату. Мені ці пральні порошки подобаються, мають приємний аромат і також е, і ціна дуже класна. Е, тут заявлено, що на два прання вистачає, хоча е, мені вистачає і на більше, в залежності від е, того, наскільки багато ви речей е, е, кладете в пральну машинку. В принципі, порошок класно відпирає, має класний аромат, і зараз ще й акція, то супер-супер. Так, наступне, що я придбала, це плямовивідник. Ось такий кисневий, білі вітрила, дуже класна, цей бренд дуже класний. Для кольорових речей ще не пробувала, але е, користувалась от таким для білих речей. Кисневий відбілювач, він просто супер. Я рекомендую його, спробуйте. Це просто дуже класні засоби. Я думаю, якщо один бренд гарно відпирав, то, думаю, для кольорових речей також буде гарно справлятися з плямами. Тут об'єм п'ятсот грамів, коштує зараз шістдесят дев'ять гривень. І ось такий ще маленький взяла, тут двісті грамів, коштує тридцять дев'ять гривень. Так, поїхали. Наступне, це по двадцять дев'ять гривень взяла ось такі чашечки з пандочкою і з совою. Дуже класні чашечки, вони мені дуже подобаються такі.
Не поб'ються, тому що в нас з малечою дуже часто б'ються всі, всі ці чашечки. Так, наступне, що я не могла пройти повз е, ось таких е, наборів чайних від е, е, бренду, від торгової марки Ловара. Такі квіткові, це е, тут фруктові різні е, є смаки. Класні. Ось тут зазначено, які смаки є. Дуже класні, взагалі супер. Люблю такі. Так, з бергамотом. Мені дуже подобається смак з труфілем. Оцей. І, і чомусь вони йдуть тільки коли в наборі йдуть. З ванількою, з манго, з гранатом. Які хочете, на будь-який вкус і цвіт, як кажуть. Так, і ось такі ще фруктові. Ось такі у нас чаї. Так. Наступне, що придбала, давно вже задивлялась, на ось такі прибори для кухні. Тут ідуть в наборі шість штук, лопаточки всякі різні. От, шість штучок. Вони хоч не самої кращої якості, але вони непогані, вони не гнуться, вони так з нормального, скажімо так, пластику. І думаю, що ціна дуже класна, шістдесят дев'ять гривень за шість штук. Це, ну, просто, скажімо так, як подарунок. <laughs> Ну, дуже класна акція. Так, наступне, що придбала, ще хочу такий взяти гачочок в ванну, п'ятнадцять гривень. Там взагалі дуже багато засобів для дому. Всі ми знаємо, що в Аврорі можна купити все, що завгодно. Так, новий е, такий вінчик купила. Е, дуже зручна така м'ягенька ручка, зверніть увагу, кому потрібно. Е, і мені сподобалося, що тут не желізне, а отакий, типу як силіконове щось, е, не буде не ржавіти, нічого, класно. Мені сподобався, двадцять дев'ять гривень. Придбала такий е, рушнички, дуже гарні, м'ягусінькі, такі класні, по сорок чотири гривні. Так, наступне е, взяла Альбатрос, туалетний папір, дуже класний. Там взагалі дуже багато вибір е, різних туалетних, е, туалетного паперу. Ось така ще бренд Tesco. По сім, шість гривень, дев'ять гривень, в залежності від об'єму самого, самого паперу. Ціни класні, тому рекомендую, заходьте, купуйте. Дивіться, знайшла отакий, таку заколочку, крабік для волосся. Мені дуже сподобався і колір, і розмір такий підходить мені. Дуже сподобався.
По тридцять дев'ять гривень і ось такий сорок дев'ять гривень, трішки більший, чорний, від торгової марки Lovit. Класненькі, я подивилася, по якості також непогані, тому заходьте, дивіться. Навіть якщо вам щось не потрібно, то все рівно беріть, воно пригодиться. Як кажуть, в хазяйстві все пригодиться. Так, звернула увагу, що дуже класні були ціни на шкарпетки. Ось такий бренд. Дуже приємні такі ем, бавовняні е, шкарпеточки, виробник Україна. Так, там різні є і розміри, і кольори. Ось такі також по гарній ціні були двадцять дев'ять гривень. Це взагалі з такими рубчиками вони дуже класні. Я, ну, дійсно рекомендую таким брати. Вони дійсно класні по якості. Так, дитячі ось взяла. Також дуже класний виробник, якісні товари виробляє. Ось і отакий ось. Такі шкарпеточки. Трошки обновилися. Так, шкарпетки в нас коштували, зараз скажу, демісезонні з, з, з принтом ідуть дев'ятнадцять гривень. Дитячі чотирнадцять гривень, ці біленькі двадцять чотири гривні. Тож ціни дуже класні, ну, можна за п'ятнадцять, двадцять гривень, двадцять п'ять, то такі ціни, ну, дуже гарні ціни, і можна обрати, які хочете. Так, і ще за гарною ціною придбала ось такі окуляри, дуже класні. Є багато різних окулярів зараз по гарним цінам, і по п'ятдесят дев'ять гривень є, і по сто п'ятдесят гривень. Ось такі я придбала собі сто гривень, дев'яносто дев'ять гривень, такі класні, класно захищають. І також придбала за п'ятдесят п'ять гривень окуляри для зору. Ви уявляєте? Для зору окуляри п'ятдесят п'ять гривень. Якщо десь піти в оптику і е, придбати якісь окуляри собі, там буде оправа тільки там, від вісімсот гривень коштувати. А плюс ще лінзи, то також там гривень, ну, півтори тисячі десь буде е, вам окуляри, а ну, це, це сама мінімальна ціна. Ось. Я знаю свій е, ну, який у мене зір. І вибрала по собі, ну, там позначки є, пишуть, скільки там плюс чи мінус. Дуже класні ціни, взагалі там по сто гривень, по п'ятдесят гривень можна знайти собі окуляри класні. Тому заходьте, кому це актуально. Так, і ще побачила отакі е, дівчачі, <laughs> скажімо ж так, штучки. двадцять дев'ять гривень, весь набір таких заколочок, дуже багато заколок, і е, мені здається, що вони будуть якісними, такі міцненькі. Е, і отакі також дуже гарні, дивіться, клас, да? Також двадцять дев'ять гривень. І ці двадцять дев'ять гривень, такі наборчики. Так, наступне, що давно дивилась на ось такий е, блокнотик, він мені дуже сподобався. Я люблю такі якісь е, світлі кольори. Ось, відкрию вам, покажу. Також в акції такий зелененький є з такого ж розміру по тридцять дев'ять гривень. Ось. Ну, тут, звичайно, просто е, в клітиночку. Мені дуже гарно подобається цей дизайн такий класнючий. шістдесят дев'ять гривень такий. Так. Так, і ще взяла ось таку лієчку п'ятнадцять гривень, дуже зручна, мені здалося. І п'ятнадцять гривень дуже така класна ціна була. А, наступне це ось такий прямовідник для дитячих речей. А, в принципі, непоганий, але не з найкращих. Такий бюджетний, скажімо так, варіант. І ще придбала ось такий величезний кошик. Коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Такий, він йде з кришечкою. А, також сто двадцять дев'ять гривень коштує ось такий контейнер з кришечкою також на десять літрів. Він дуже класний, по якості також дуже гарний. Ось такі у мене були покупочки. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока!